Шановні українці, ви знаєте, я так втомилася від цих європейських уклоністів, <laughs> що не витримала моя душа і серце. Я пішки, пішки із Чехії. Прекрасна країна, чудова країна. Буду все життя їй дякувати за те, що вона багатьом кому зараз допомагає. Але як би не було добре Європі, скажу так, що де б я не була, в багатьох країнах була, дуже прекрасних, дуже хороших, але найкраща держава — це там, де ти народився, твоя батьківщина. Я вважаю, це найбільший мій гріх, що я на 5 місяців покинула. Але в мене була поважна причина, мене, можна сказати, в реанімаційному стані після отруєння вивезли для того, щоб поставити на ноги. І я вже після реабілітації повертаюся до рідного дому і до своєї родини. Моя родина — це українська армія. І ще раз повторю, я втомилася дивитися на цих європейських уклоністів, які з бокалами пива сидять по пивбарах. Я не про жінок, я про чоловіків в основному, бо жінки тут з маленькими кіндерами зберігають собі і їм життя. Я кажу про чоловіків. Так що, шановні чоловіки, я поїхала, і вже 100 чехів, це мої брати по факту, бо родина Кратів трошки пішла там з Чехії. Вже давно поїхали захищати Україну. І я іду попереду, а ви, мої любі, шановні українці, які знаходяться в Європі, найкращі чоловіки в світі, а ви за мною. Так що слава Україні! Ірма Миколаївна Крат чекає на вас. <laughs> Чекає на вас на фронті, в самих гарячих точках України.